Бух, замість того, що я хотів ще поробити математику, я такий сі- такий гу... Ой. Я такий хоч. Я такий голодний. Поїв я борщ, ну було дуже смачно. Так, опять математику робити, ну капець просто. Через е, тридцять хвилин. Блін, фух. Та блін, як же витерти його? Ну, нормально. Фух, нарешті. А яка зараз година? Так, ні, зараз, яка зараз година? двадцять два тридцять? Чувак, я тільки просто хотів поробити уроки. Так швидко пройшов час. Блін, да як же воно задовбало. Ех, хай вже буде так і помию. Ну, коротше, йдемо далі. Фух, помився, почистив зуби. Да, я почистив вже зуби. Блін, пора спати вже. Блін, я думаю, що це вже остання серія, бо це вже. Я вже хочу реально настільки спати, я вже хочу спати, реально. Ну, всі, всім пока. Ну, якщо буде ще нове, нові відео, то, будь ласка, під, під, поставте лайк на це відео, реально дуже прошу. Всім удачі, всім. Пока-пока.